Я автор свого здоров'я. Я автор свого здоров'я.
Я обираю жити тут і зараз. Коли я залишаюсь жертвою, хвороба живе в мені. Та мій досвід бути жертвою анульовано і завершено. Стоп, годі, я не жертва. Я бачу, що хвороба – це не ворог, це дзеркало, що показує мою дисгармонію зі світом. Симптом приходить, аби повернути мене на шлях істини. Я люблю себе не за щось, а просто тому, що я є. Так, як любить нас Бог.
Я дозволяю собі іншим любити без умов.
І коли я здоровий, любов не зникає, вона просто є. Бо любов – це не винагорода, а стан буття. Я більше не хочу хворіти. Мені це більше не потрібно. Мої вчителі не можуть прожити мій біль, бо біль є моїм шляхом до усвідомлення. Коли я шукаю рішення поза собою, я віддаю силу іншому. Тепер я повертаю свою силу. Я сам джерело свого зцілення. Я відпускаю гру страхів і страждань. Я даю місце своєму здоров'ю. Я знаю, почуття власної значущості – мій найпідступніший ворог. І що менше я очікую, тим більше отримую. Вдячність зцілює мене. Я зцілююся легко, вільно, радісно. Через хворобу я виправляю спотворення в роді і відроджую щастя в собі. Я обираю сміливість. Я вчуся бути справжнім скрізь і завжди. Я гартую волю, дух і серце, бо хвороба – це не кінець, а можливість вирости, стати сильним і мудрим. Я живу так, ніби це мій останній момент.
Кожна моя дія – останній бій воїна. Я автор свого здоров'я, я автор свого життя.